Вперше благодійний фонд, який опікується військовими, потурбувався про переселенців зі Сходу. Для них з Німеччини благодійники привезли гуманітарну допомогу. Ольгу теж запросили до четвертої школи, щоб взяла для своїх двох донечок-школярок нові кофтини. Жінка каже, що окрім вдячності відчуває ще й і сором.
Обидно, обидно, обидно и стыдно. Стыдно, потому что никогда ни в чем не нуждались. Потому что жили своей жизнью, все у нас было, жилье и благополучие.
П'ятикласник Сашко своєю обновкою втішається, вже вирішив, куди її одягатиме, тож для себе кофтинку вважає доречною.
Нравится, что есть карманы, капюшон, надпись.
Ты в ней куда будешь? На урок физкультуры или вообще бегать?
Вообще, буду одевать, я хожу в спорткомплекс «Олимп» на баскетбол. Я могу ее одевать на баскетбол.
Благодійний фонд «Мирне небо» співпрацює з українсько-німецькою спілкою «Файна Україна», яка знаходиться в Гамбурзі. От небайдужі люди за кордону і придбали речі для переселенців. Місцеві благодійники довезли їх до адресатів. Окрім одягу, передали і медикаменти для поранених воїнів.
Також великий об'єм є лікарських препаратів, серед яких теж переважна більшість перев'язочних матеріалів для мобільних госпіталів. Ми в п'ятницю плануємо поїздку до 61-го військового мобільного госпіталя, до Дніпропетровського госпіталя. І в залежності від їх потреб ми розподілимо цю допомогу з Німеччини.
Благодійний фонд нещодавно за кошти профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» придбав 3 транспортних засоби. Їх теж пригнали з Німеччини. Та це не перші автомобілі, які для потреб армії купують волонтери.
Зараз ось ми привезли на цьому тижні, понеділок, швидка допомога і два джипи. Ці автомобілі, які ми пригнали на даний момент, поїдуть на 79-ту бригаду, два джипи і швидка допомога для 61-го військового мобільного госпіталю.
У березні 2014-го свою доброчинну роботу започаткував майбутній благодійний фонд. Минулої весни волонтери вперше поїхали на кордон материкової частини України і Криму, щоб надати допомогу 79-й окремій аеромобільній бригаді. Відтоді вже стільки було здійснено поїздок до Херсонської області та на схід України, що благодійники вже й не рахують.